Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Рашисти масово атакували Україну дронами. Наслідки ворожого обстрілу. У Луцьку горіла квартира на Соборності. Талібан оголосив війну Ірану. ЗМІ. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 28 травня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. У ніч на неділю 28 травня по всій території України, зокрема і на Волині, оголосили повітряну тривогу. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, ворог атакував Україну іранськими ударними дронами «Шахід» з північного напрямку та південного. Загалом зафіксовано пуски рекордної кількості дронів «Камікадзе» – 54. Українські військові знищили 52 ворожих безпілотники. Чергову нічну атаку ворог спрямував на військові об'єкти та критичну інфраструктуру держави в центральних регіонах, зокрема на Київщині. У Луцьку в торговий центр викликали поліцію через чоловіка у вбиральні, який, ймовірно, був у стані наркотичного сп'яніння. Як повідомляє патрульна поліція Волинської області, днями на лінію 102 звернувся заявник, який повідомив, що в одному із торгових центрів Луцька у вбиральні знаходиться молодик в стані наркотичного сп'яніння та має з собою наркотики. Патрульні, які приїхали на виклик, і справді виявили громадянина, який мав з собою використаний шприц. Під час поверхневої перевірки у нього знайшли 54 таблетки та ємність із невідомою білою речовиною. Відтак на місце викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування усіх обставин події. За минулу добу волинські рятувальники ліквідували 5 пожеж в помешканні, господарській будівлі на відкритих територіях. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області. Зокрема, 27 травня до служби 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Луцьку. На проспекті Соборності горіла двокімнатна квартира на першому поверсі. Рятувальники на гасіння подали один водяний ствол та ліквідували пожежу. Вогнем знищено диван, речі домашнього вжитку, пошкоджено стіни, меблі. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Крім цього, у Любомлі цього ж дня горіла дерев'яна споруда. Причина пожежі – недолік конструкції печі. А у селі Новий Двір Ковельського району загорілась скидра пресованих тюків соломи. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Крім цього, вогнеборці двічі виїжджали на ліквідацію пожеж на відкритих територіях. У Камені-Каширському та у Любешові горіла трава та чагарники.
27 травня до поліції сусідньої Рівненської області надійшло повідомлення від місцевого фельдшера. У селі Великі Озера у прибудові за місцем проживання родичі виявили тіло 14-річного хлопчика. Слідчо-оперативна група встановила, що неповнолітній вчинив самогубство шляхом повішання, передає Рівне вечірнє. Передсмертної записки хлопець не залишив. Відомо, що дев'ятикласник виховувався у багатодітній благополучній сім'ї. Попередньо встановлено, що конфліктів з однокласниками він не мав. Відтак у поліції за цим фактом нині відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування, під час якого поліцейські встановлюють усі обставини цієї трагедії. У Росії останніми тижнями змінився тон публічних дебатів. Тепер громадян країни-агресорки намагаються змусити активно йти на жертви на підтримку військових дій проти України. Про це йдеться у щоденному звіті Міністерства оборони Великої Британії. Як пише розвідка Британії, ЗМІ та бізнес-групи в РФ, що підтримуються державою, звернулися до Міністерства економіки з проханням дозволити шестиденний робочий тиждень для своїх співробітників перед економічними вимогами війни, очевидно, без додаткової оплати. Зміна тону розмов явно перегукується з почуттям громадського примусу в радянському стилі. Це також підкреслює, що керівництво найімовірніше вважає економічні показники вирішальним фактором для перемоги у війні, йдеться у повідомленні. Згідно з останньою ухвалою, військовий облік для призовників починається із 16 років. Це означає, що 17-річним, які не стоять на обліку, може бути заборонено виїзд з країни. Про це розповіли юристи з адвокатської агенції «Вертикаль». В Україні 17-річні підлітки можуть зіткнутися з перешкодами під час виїзду за кордон під час воєнного стану. Юристи пояснюють, що нова постанова, яка встановлює вік для військового обліку, є підставою для прикордонників не випускати молодих людей за межі країни. Згідно з цією постановою, молоді люди мають бути на військовому обліку із 16 років, і якщо 17-річний юнак не стоїть на обліку, йому може бути відмовлено у виїзді за кордон. Однак, якщо підліткові виповнилося 17 років і він стоїть на військовому обліку, він має право на виїзд. Після запеклих дебатів уряд Австрії оголосив про фінансування обладнання для розмінування в Україні на загальну суму 2 мільйони євро. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Канцлер Австрії Карл Негаммер повідомив, що Австрія виділить 2 мільйони євро до Міжнародного трастового фонду. Гроші на обладнання для розмінування надійдуть з іноземного фонду допомоги в надзвичайних ситуаціях МЗС Австрії.
Все залишається, як і раніше. Жоден австрійський солдат не ступить на українську землю, доки вона є зоною бойових дій. Ми допоможемо з фінансовою підтримкою для розмінування, заявив Нехаммер. Віце-канцлер Вернер Коглер пояснив, що Австрія робить свій внесок у захист від небезпечних для життя вибухів мін і допомагає забезпечити, щоб українські діти знову могли відвідувати дитячі садки і школи. У Туреччині 28 травня у другому турі обирають президента країни між чинним очільником держави Реджепом Ердоганом та його опонентом, опозиціонером Кемалем Киличдар-Оглу. Відомо, що Ердоган здобув перемогу у першому турі 2 тижні тому із комфортною перевагою у майже 5 відсоткових пунктів. Але йому не вистачило голосів, щоб досягти необхідних понад 50% для уникнення другого туру. До слова, опитування, проведене соціологічною компанією «Конда» 20-21 травня, показало підтримку Ердогана на рівні 52,7%, а Киличдар-Оглу – 47,3%. Якщо Ердоган переможе, він може залишитися при владі до 2028 року. Після трьох термінів на посту прем'єр-міністра і двох президентських термінів Ердоган є лідером Туреччини, який найдовше керує країною. Талібан оголосив війну Ірану. Про це повідомив лідер Талібану Абдулхамід Хорасані. Про це повідомляють міжнародні ЗМІ. За інформацією журналістів, на кордоні Афганістану та Ірану розпочалися бої. Бойовики Талібану підтягуються до території Ірану. Вже є вбиті військові. За попередньою інформацією, конфлікт спалахнув за права на воду на афганському кордоні. Річка Гільменд протікає від афганських гір до іранської провінції Сістан, де впадає в озеро, яке регулярно висихає. Зараз провінція Сістан переживає посуху, і Іран звинувачує талібів у будівництві нових гребель на річці та перенаправленні води. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На тимчасово окупованій Луганщині дуже гучно. Як пишуть пропагандисти, у Алмазній 28 травня чули вибухи. За попередньою інформацією, є прильоти. З фото, опублікованих у мережі, помітно, що у небо здійнявся стовп густого чорного диму.
У Луцьку камери відеоспостереження «Безпечне місто» зафіксували ДТП за участі легкового автомобіля та велосипедиста. Відео опублікували на Фейсбук-сторінці департаменту Мунварти Луцької міської ради. Аварія трапилась 27 травня на перехресті вулиць Ветеранів та В'ячеслава Чорновола у Луцьку. Як помітно на відео, відбулося зіткнення велосипедиста та автомобіля марки «Рено», внаслідок якого водій двоколісного опинився на асфальті. На місці події працював екіпаж поліції, що зафіксував обставини аварії, а також швидка, яка надала першу медичну допомогу постраждалому. На Росії знову щось вибухає. Як пишуть пропагандисти, на Краснодарщині атакували нафтозавод поблизу Кримського мосту. Вибух, який чутно на відео, був в районі Ільського нафтопереробного заводу. Атакували його 4 безпілотники близько другої ночі. Жодних подробиць, як завжди, не повідомляється. Втім, рашисти традиційно заявляють про нібито роботу ППО.
На Волині попрощалися із загиблим на Харківщині героєм Анатолієм Колошвою. Як повідомили у Колківській громаді, провели захисника в останню путь 27 травня у селі Матейки. Відомо, що солдат Анатолій Колошва загинув під час бойового зіткнення, виконуючи бойове завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Перший Лиман Куп'янського району Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. Росія продовжує нести величезні втрати у загарбницькій війні проти України. У цьому їм допомагають хоробрі українські воїни. Так як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 28 травня 2023 року орієнтовно склали 206 600 осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося ліквідувати 400 рашистів. Танків ворога загалом знищено вже 3797 одиниць, за добу 3 штуки. Бойових броньованих машин окупантів спалено 7456 одиниць, за минулі 24 години ще 7 штук. Артилерійських систем ворога розбито 3425 одиниць, за добу 11. Реактивних систем залпового вогню Вторая армія міра втратила вже 574 одиниці. Засобів ППО українським захисникам вдалося мінуснути 329 одиниць. Літаків рашистів з початку повномасштабного вторгнення збито вже 313 одиниць. Гелікоптерів ворог втратив 298 штук. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня окупантів знищено 2993 одиниці. Лише за добу ще 3 штуки. Крилатих ракет збито вже 1056 штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено або пошкоджено 18 одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн аж 6192 одиниці. За добу ще 9 штук. Натомість спеціальної техніки рашистів спалено 451 штуку, 2 одиниці за минулу добу. Дані продовжують оновлювати і уточнювати, а відповідно ростуть і без того шалені втрати російської нечисті. Слава українським воїнам! Слава Україні!
Під час масованої атаки вночі 26 травня вибухи пролунали і на Житомирщині. За інформацією голови обласної військової адміністрації Віталія Бунечка, ворог наніс удар по одному з інфраструктурних об'єктів на Житомирщині. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає. На місці працюють усі служби. У ніч проти 28 травня рашисти атакували Україну ударними дронами. Більшість шахедів окупанти спрямували на столицю. Як інформує Київська міська військова адміністрація, це 14-та повітряна атака на столицю з початку травня. Цитуємо: «Сьогодні ворог вирішив привітати киян з Днем Києва за допомогою своїх смертоносних БПЛА. Попередньо це була наймасованіша з початку повномасштабного вторгнення атака дронами на столицю. Як ідеться у дописі, напад здійснювався в кілька хвиль, а повітряна тривога тривала понад 5 годин. В результаті атаки над столицею силами ППО збито щонайменше 40 безпілотників. Внаслідок падіння уламків є жертви та руйнування в різних районах Києва. Через збиття дронів уламки влучили у семиповерхову нежитлову будівлю. Одна людина загинула, ще одну госпіталізували. Окрім цього, виникло кілька пожеж. Загалом цієї ночі ворог атакував Україну іранськими ударними дронами з північного напрямку. Зафіксовано пуски рекордної кількості дронів «Камікадзе» – 54. Внаслідок успішної бойової роботи знищено 52 шахеди. У Луцьку на вулиці Наливайка зрізали здорові дерева. Відповідний допис розмістили лучани у Фейсбуці і опублікували відповідні світлини. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили розібратись у ситуації. Відтак, за словами місцевих мешканців, це сталося в результаті запланованого проведення на прибудинковій території довгоочікуваного капітального ремонту.
То, що там треба розширити дорогу, бо дві машини не розминуться. А ще, о, добре, що ви прийшли. Я от серце болить, за оці ще дерева мають різати.
Хоч покращення місцевої інфраструктури тут чекали всі, дехто зізнається, що не думав, що це відбуватиметься за рахунок знищення зеленої зони.
За благоустрій, да, благоустрій потрібно зробити, тому що тут треба, там, звісно, квітники уберуться. Уберуться і поки сходи до сходів, дорога розшириться, і щоб дві машини могли виїхати. Все, більш нічого, дерев зрізати. Це за рахунок цього зробити отаку стоянку, щоб це дихати цими, вибачте, випарами бензина, соляр.
Це взагалі. Ці дерева здорові. Ви бачите самі, і які хороші. А молодь, у нас золота молодь є, які хочуть зробити стоянку. Це уявіть собі, ці дерева зрізати. Ну, це жуть, це жуть. Це вообще, це валідола в мене не хватить.
А в мене теж болить, слухай, що мають насадити, то вони мають зрізати. Повітря не наставлять машини, будемо дихати вихлопними газами.
Совершенно вірно.
Втім, незадоволені зрізанням дерев тут далеко не всі. Деякі мешканці ж навпаки кажуть, дуже добре, що нарешті взялись ремонтувати прибудинкову територію.
Я не знаю, чого тут жалітися, тут же ж всі завжди, розумієте як? Всі завжди просили, щоб тут щось почали працювати, щось робити. Вже нашим бабкам щось не нравиться.
По суті, тут немає де машин ставити. То, в принципі, і не проти. Тут вже треба чимось жертвувати. Або те, або те.
Та хай роблять, це ж хорошо ходити по бруківці, чим по такому.
Окрім того, мешканка будинку Наливайка 6А пані Анна сама зателефонувала до редакції нашого телеканалу. Жінка каже, що взагалі не розуміє, чому зараз виникла якась конфліктна ситуація з приводу зрізання дерев.
Він же росте, це йому 47 років.
Адже під час загальнобудинкових зборів усі ці питання обговорювались, та більшістю голосів така ініціатива була підтримана.
Нам видають на наш двір, ми виграли тендер 5 мільйонів гривень для того, щоб зробити наш двір гарним і зручним. Коли були збори, озвучували про те, що більша половина людей хоче саме більше парковочних місць, тому що у нас автомобілі стоять під вікнами, нас не може приїхати ані швидка під під'їзд, а не може під'їхати ані пожежна і ніякі машини екстрених служб. Ми назбирали 80% від будинку, ті люди, які хочуть, щоб була і парковка, і доїзд, і наш скверик.
Відтак, за словами пані Анни, більшість мешканців проголосувала саме за зручну інфраструктуру, наявність паркомісць та зручного доїзду. Тож зрізання дерев, як розповідають люди, частина майбутнього ремонту прибудинкової території. Вся вода стікає у двір, затоплює хату, а город перетворюється у ставок. Така біда у людей вже багато років. Про проблему телеканалу «Конкурент TV» розповів волинянин, який зателефонував до редакції. За словами чоловіка, йдеться про селище Стара Вижівка, що на Ковельщині. Чоловік каже, сам живе по сусідству, а у будинку, який роками нищить вода, мешкає чоловік з інвалідністю та його старенька мати.
Топить у нас зроблений асфальт тут на вулиці, і топить хатинку, старенькі люди живуть, і інвалід, і його мати вже 88 років. Топить, топить, так топить, вже кажу, вже скільки років, та і весни, то вже півроку качають воду вони. В сільську раду зверталися, заяви пишуть, пишуть. Ніхто нічого не робить, нічого не допомагає.
Оце вже 2 тижні нема дощу.
О, 2 тижні нема дощу. А во калюжі стоять, во голуби п'ють воду. О, вода стоїть. Огород затоплений. На хаті знизу плесень, под досками була вода.
За словами чоловіка, самі господарі обійстя просто фізично не в змозі вирішити проблему.
З-під хати, з-під досок. О, і наша влада нічого не може зробити.
Адже чоловік має серйозні проблеми зі здоров'ям, а жінка вже старенька.
Дали помпу чоловікові десь місяць чи два назад.
Попри це, воду все рівно намагаються відкачувати помпою.
Сказали, на, качай. Я за свої гроші купляв помпу.
Однак це допомагає ненадовго.
О, качав, така, що на електриці.
На те, що щось вдасться вирішити, люди вже й не сподіваються.
О, а тут треба прокопати від цього місця. Ніхто нічого не допомагає, ніхто нічого не робить. Господи сказали, що вже ми і труби закупили, будемо робити, там прокопати, бо є там лежить стара труба під дорогою, асфальт, Володимирська вулиця. Лежить труба, з цієї сторони сусідка забетонірувала, бо в неї через город, каже, вже не буде йти вода. І повинні там прокопати, не знаю, скільки там метрів, 50 чи скільки канави, і не дає добро. І приїжджала пожарна в тому році, качала, отказалися, сказали, скільки ми будемо качати. Це сільська рада повинна рішати цю проблему. Отут дивіться, як зроблена дорога. То зроблена дорога. Хороший, чистий асфальт. О, по дорозі вода з гори сходить прямо сюди до хати. З усіх хатів, з усіх участків, всі вище, вся вода сходить сюди.
Відтак, за словами чоловіка, врегулювати ситуацію може лише місцева влада. Втім, керівництво громади, як розповів нам волинянин, чомусь не дає на це згоди. Аби з'ясувати, коли нарешті вирішуватимуть проблему, ми зателефонували до голови громади Василя Камінського.
Це питання вже на стадії завершення, тому що там перемовини вели тільки з частною особою, щоб дала дозвіл на проведення через її ділянку труби. Вже закуплені давно всі матеріали, так? І тільки тут, що через приватне подвір'я треба привезти, але і тут вже знайшли загального знаменника, чекали, поки ґрунтовні води опустяться, і тоді можна буде зробити всю каналізаційну систему. Питання чотирьох ділянок підтоплення буде ліквідоване.
Тож голова громади переконує, все під контролем. Роботи незабаром розпочнуться і проблему буде вирішено. На все про все, заявляє Василь Камінський, потрібно 2 тижні. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» слідкуватимуть за цією ситуацією і надалі.
Військовий з позивним «Адепт» із Луцька. Нині він у складі 100-ї бригади ТРО Волині виконує бойові завдання на одному зі напрямків фронту. Аби підтримати татуся, його маленький син намалював і передав йому малюнок.
Вчора прийшов малюнок Сам намалював свої ручки, обмалював, він вже починає писати, писав перші слова, передав мені малюнки, сердечка намальовані, свою улюблену іграшку, ну, маленького іграшкового пінгвіна. Це для мене дуже важливо.
Підтримка рідних, а особливо від дітей воїнам, які боронять рідну землю від російських окупантів і щосекунди ризикують життям, неабияк важлива.
Дуже підтримуємо. Це ми розуміємо, заради чого ми тут. Щоб наші діти в рідному Луцьку жили спокійно, щоб на їхні голови не падали ракети, бомби, і по вулицях рідного міста не ходив окупант.
Таких малюнків волинські тероборонівці отримали десятки, їх прикріпили прямісінько на потріскані від вибухів будівлі, аби щоразу дивитися і пам'ятати, вдома чекають і рідні моляться за них.
Всіх є діти, всі дорослі, кого й нема молодих, але всі вони розуміють, що такий дитячий малюнок – це та душа, яка дитина має в собі і передає комусь, просто як дарунок, показує свою позицію. Я сам художник і розумію, що це таке, наскільки треба зібратися, наскільки намалювати, наскільки вкласти свої фантазії. Про те, що дитина мріє, воно, знаєте, чисте, воно незаймане. Це дитяча душа, і вона от показує нам тут, за що ми воюємо.
Тож поки триває знищення російської нечисті, а навколо лунають вибухи, частинка рідного дому гріє серця волинських бійців. Дивлячись на малюнки дітей, захисники вкотре нагадують собі, заради кого та чого вони боронять рідну землю.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!